Олег Іванов дав свисток про початок сьогоднішнього матчу. Ураган ще раз в білій формі. Франжао може пробити сам Чепорнюк і Урагану у матчі проти Шанс Коваля, Кубок. І Tsvelykh забиває у власть, оскільки перемогу для половині там три-три могла вийти якась цікава комбінація. Але зараз відповідь енергетиків. Легчанов, Гробо ж таки в цьому матчі до екватора першого тайму. три один. Бразилець Сержао робить рахунок один три. Павленко чекає, чекає свого шансу. І ще один автогол. Що сьогодні відбувається цього разу? Сержао. Намагання випередити франківців. два в два може вийти атака, контратака. І Валентин Tsvelykh таки забиває на останній хвилині першого тайму два чотири. Пролунав свисток. Кардинал. Центральна гра відбудеться у Львові. Дуель двох лідерів екстраліги, Енергія Локомотив. І Сержао робить рахунок три чотири у нашому матчі. Все миттєво потрібно було зробити. чотири два перемогу Урагану. Шостий фол показують арбітри проти Кирила Цепуна. Ну і Валерій Легчанов робить рахунок три п'ять. Зараз це Дмитро Боднар, Сергій Чепорнюк, Павленко підсікає елегантно. Карліньос п'ятий польовий. Ну і франківцям вже не важливо, скільки вони можуть пропустити у порожні ворота, а потрібно забивати у чужі. І Сержао миттєво відповідає. чотири шість. Скільки він там одну зміну вийшов і змушений помилитися під пресингом. Павленко, Чепорнюк, ну і що ж тут робиться у захисті ураганівців? Перехоплює Леандріньо. Tsvelykh, п'ять сім. У нас найрезультативніший матч в історії екстраліги і п'ятнадцять м'ячів. Ну що нам доводилось працювати і частенько перебували ми в гостях. І виносить Сергій Чепорнюк. Прилітаючий воротар, такий термін є. Tsvelykh не влучає у рамку воріт. Явно зажував м'яч і контрвідповідь енергії блискавична. Що забиває тобі? Це футбол. Це футбол. Денис Овсянніков робить рахунок вісім п'ять. Навіть залишається спроба.
Легчанов. Правому фланзі. Цвєлих. І знову десять секунд залишається. Тягне м'яча з поп. Вийшла ця гра з рахунком п'ять вісім. Енергетики здобувають надзвичайно важливу перемогу. Вітаємо їхніх вболівальників. Ну і дякуємо всім, хто дивився цей матч у прямому ефірі.